Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Платтє-терапія, і як ви бачите, сьогодні ми з вами будемо будувати викроїчку рукава на папері. Таке відео вже на каналі є, але воно знято російською мовою. На підтримку україномовного контенту, будь ласка, ставте вподобайки та пишіть ваші коментарі. Для того, щоб побудувати рукав, сам по собі ми його не будуємо, вам необхідно продивитися відео побудову ліфа базової основи. Це відео знаходиться під, в описі під цим відео. Ми з вами таке вже робили, тож будуємо базову основу і по ній ми вже вибудовуємо рукав. Для того, щоб побудувати рукав, ми знімаємо з вами дві мірочки. Їх дуже легко зняти. Перша – це довжина вашого рукава. Як вона знімається? Ми руку згинаємо в лікті, це обов'язково. І через верхню точку плеча затискаємо. Тут ви можете булавочкою приколоти сантиметр, щоб вам було легше. Затискаємо сантиметр і знімаємо довжину рукава. Зазвичай по викрійці ми беремо близько шістдесяти, від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти семи сантиметрів, в залежності від зросту. Але я в своїх уроках беру приблизно шістдесят три сантиметри. Це довжина. Ще в нас є ширина. Об'єм руки ось тут, де у вас біцепс, якщо це можна так назвати, в жіночих руках. Так? Знімаємо цю мірочку і записуємо її. До цієї мірочки зазвичай я додаю від восьми, ну навіть від семи до десяти сантиметрів. Ця прибавка, в неї входить припуск на оцей шов, так, і вільність обла-, облягання вашого рукава. Для того, щоб вам було зручно рухатися, піднімати руки і так далі. Відео коротке, дуже зрозуміле, і я маю надію, що у вас також все вийде. Не забувайте про вподобайки та робіть гарно! Я думаю, що ви вже освоїли базову основу плечового виробу, а саме ліфу. І ось на базі цього ліфу ми з вами будемо зараз будувати рукав. Базову основу рукава на папері. Тому що попереднє відео, можливо, комусь було незрозуміле, і прошу пробачення за те, що ті уроки, які є на каналі, більшість з них знята російською мовою. Тож будемо це виправляти. Більше україномовного контенту. Не забувайте ставити ваші вподобайки та писати коментарі на мою підтримку, а також на підтримку всіх інших україномовних каналів. Для того, щоб побудувати основу рукава, вам знадобиться папір, лінійка. Я цей папір кальку зіжмакала для того, щоб він не скручувався на столі. І у нас з вами є три виміри.
Точніше, навіть два. Це довжина рукава та його об'єм. Для того, щоб зрозуміти, ми знімаємо наступні заміри. Від плеча вниз через лікоть ми знімаємо довжину рукава. Зазвичай для викрійки ми беремо приблизно шістдесят один — шістдесят два сантиметри. Я буду брати довжину шістдесят два сантиметри. Тепер об'єм. Знімаємо руку ось тут в об'ємі, де біцепс. В кожного у нас різна рука, в мене вона, ну, приблизно десь двадцять чотири — двадцять п'ять сантиметрів. І до неї ми додаємо, додаємо десять сантиметрів. Сюди входить вільність на свободу облягання та припуски на шви. Якщо двадцять чотири, то я беру тридцять чотири сантиметри по ширині. Ви берете свою ширину рукава. Отже, у мене буде листочок тридцять чотири на шістдесят два сантиметри. Навіть можна взяти більше, хай буде шістдесят три, буде припуск на шов підгибки, підрубки. Ось такий шматочок паперу нам знадобиться. Ви зняли свої мірочки і будете робити свій рукавчик. Тепер згинаємо по довжині навпіл наш рукав. І тут нам знадобиться базова основа спинки, яку ми з вами вже викроїли. Прикладаємо спинку уважно до середини, ось так тримаємо пальчиком, як орієнтир. Бачите, ось. До середини обвели по контуру. Іншу частину розгорнули ось так. Я думаю, що вам видно. Вбік, розгорнули вбік і обмалювали також. Зняли і подивились, що вийшло. Охайно ще раз обвели, щоб тут не було ніяких гострих кутів. Ось у нас є рукав. Тепер внизу залишаємо одинадцять сантиметрів. Від краю одинадцять сантиметрів. Проводимо лінію на підгибку вверх приблизно три сантиметри. Тепер цю точку з'єднуємо з цією точкою. Ну, самий простий спосіб побудови рукава. Я думаю, простіше ви і оригінальніше, тому що це мій унікальний метод, такого більше ніхто не робив до мене. Ну, а зараз ті, хто мене копіюють в своїх відео, ті, звичайно ж, мушки-повторюшки, але хай користуються надбанням моєї інтелектуальної власності. І вирізаємо.
Промалювали і відмічаємо середину голівки рукава. Розкриваємо. Вибираємо, де буде передня частина, тут ставимо хрестик. На передній частині, увага, ось бачите місце спаду голівки. Ну, це десь приблизно одинадцять-дванадцять сантиметрів. Ось тут, якщо взяти лінійочку. дванадцять-тринадцять сантиметрів. Тепер від цієї точки до цієї серединку знаходимо і приблизно десь нуль цілих сім десятих сантиметра ось тут ми забираємо. Так. Тут, на задній частині, так само відмічаємо спад, тобто дванадцять сантиметрів від краю, і ось цю голівку ми забираємо на нуль цілих сім десятих. Зрізаємо. Таким чином, у нас рукав був рівний, ми його розвернули, голівку рукава в сторону переда, так як воно у нас іде по правильному. Так? І ось вирівнюємо тепер плавною лінією ось цю голівку рукава. Відмітили. Тепер складаємо строго посередині. Оце називається місцями перекату. Зазвичай оце пришивається в нас іде на одну сторону, оце в нас залишається під пахвою. Місце перекату, що воно означає? Тут ми собі відмічаємо ось це місце. Тут зазвичай ми з вами прокладаємо строчечку, за яку рукав припосаджуємо. Так, ось, все. Наш рукав готовий. Пишемо основа, рукав. Все. І розміщення направлення ниточки на тканині. Готово! Не забувайте ставити ваші вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Цьомки-бомки, бувайте здорові!